15 листопада ямпільчани на колінах прощались зі своїм воїном-захисником Ярославом Одарченком. Ярослав у складі 79-ї бригади виконував бойові завдання на найскладнішій ділянці фронту. 8 листопада ямпільчанин героїчно загинув неподалік села Новомихайлівка Донецької області.
Наш солдат Одарченко Ярослав Сергійович загинув при виконанні бойових завдань в районі Новомихайлівка Донецької області. Він віддано служив і боронив нашу землю. Шана йому і честь.
Ямпільський селищний голова Ольга Губар зазначає, що це вже шостий герой з Ямпільської громади, який поліг смертю хоробрих за Україну.
Ямпільська громада провела у останню путь ще одного героя, нашого захисника, відважного, мужнього, сміливого хлопця Ярослава Одарченка. Це вже шостий герой, який поліг смертю хоробрих. Він ріс разом з нами у Ямполі, був спокійний, але дуже активний. Він займався спортом, любив футбол. Поряд з ним завжди були друзі. І сьогодні на похорон прийшло дуже багато друзів. І сумно спостерігати, коли на очах у молодих людей сльози. Він дійсно був сміливий і відважний. Він сам пішов захищати нас від орків. І хай світла пам'ять живе в серцях. Після нього залишилася маленька донечка. Коли вона виросте, вона буде пишатися своїм батьком, бо він герой. Він для всіх нас був, буде завжди героїчною людиною, яка стала на захист нашої України.
В останню путь Ярослава проводжали друзі, люди, які протягом багатьох років були з ним поруч, добре знали нашого захисника.
Ярослав был светлым человеком, лучшим другом, лучшим кумом для нас. Вот. Всегда активный, жизнерадостный. Мы всегда его будем помнить. Он сам пошел на фронт, сам вызвался, добровольно пришел в военкомат, чтобы защищать Украину. Постоянно звонил, когда по возможности, когда связь была, созванивались, переписывались, давал ему советы какие-то, которые сам знал по службе. Потом на ноль попал, и не было связи с ним. Вот. Потом появилась, написал, что все нормально. Вот, и потом уже пришла такая весть.
Ми сьогодні поховали нашого друга, веселу, чуйну людину Ярослава. Про нього лише гарні позитивні відгуки. Це людина, у якої мільйон друзів. Доброзичливий, веселий, завжди з посмішкою. Я спілкувалася з Ярославом.
Разом з ним, разом з нашими друзями у нас пройшла юність. І от коли трапилась така біда, я переглядала наші фото юності і не знайшла ні однієї фото, де Ярослав би не посміхався. Тому ми всі склоняємо голову перед його подвигом. Ми завжди будемо його пам'ятати.
Ярославу Одарченку було лише 33 роки. У нього залишились трирічна донька, дружина та батьки. Вічна пам'ять і слава герою.
Місце державний прапор як символ нашої держави, який вірно і вірно служив ваш син.
Нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим.